Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна, канал «Моє подвір'я» вас вітає. Хочу вам розказати про наших домінантів. Хочу розказати, чому вони у нас у клітці, чому не в курникові, не на подвір'ї. Саме такі питання я читаю від вас і хочу вам сьогодні на ці питання відповісти. Так, давайте почнемо з того, що курочки-домінанти – це дуже гарні кури-несучки. Ми їх вирощуємо на подвір'ї дуже багато років. Ну, от відколи ми господарюємо в селі, ми стараємося купляти саме цих курей, курей-домінантів. Це дуже гарні кури-несучки. Вони чудово несуться впродовж цілого року, взимку, особливо коли домашня курочка бере відпустку, скажімо так, коли вона перестає нестися, коли сильні морози, домінанти завжди несуться. Домінанти завжди дають нам свіженькі дієтичні яйця. От, вони починають нестися приблизно у віці 5 місяців, 6 місяців. Це залежить від догляду, від корму. От. До речі, наші оці курчата вже почали нестися. Купляли ми їх ранньою весною, коли їм було 4 тижні, тобто місяць, і зараз вони вже у нас несуться. Вони вже почали нестися, тому вже їх звідси час забирати, час їх вже переселяти в курник. Наразі всі дорослі кури у нас в курникові, а оці курчата в нас були відділені. Вони в нас росли у клітці ціле літо. У нас кури-домінанти на подвір'ї найбільше це 3-4 роки. На четвертий рік ми вже курей пускаємо на м'ясо. Вони вже не такі продуктивні, щоб їх тримати далі. От. Тому кожних 2 роки навесні ми стараємося докупити собі кілька курочок-домінантів. Шановні мої глядачі, скажу вам одразу, навіть якщо мати 5 курей, ви завжди будете мати свіженькі яйця. Ну, ми стараємося брати трошечки більше. Цього року, цієї весни, ми купили собі 10 курчат. От. Курчата гарні, подивіться, чистенькі, активні, жваві. От. Видно, що вже курчата стали курочками, вони вже ось такі красивенькі, вони вже такі, скажімо, повненькі, не худі, як курчата. Це вже гарний, дорослий, зрілий молодняк курей-домінантів. До речі, хочу вам сказати, подивіться, як вони гарно купаються. Хочу вам сказати, що домінанти – це не є порода, їх самому важко вивести, тому ніколи ми яйця домінанта не збирали на інкубацію. Домінанти – це не порода, це кроси, тому, щоб мати гарного справжнього домінанта, їх таки варто купувати.
Розведенням таких курей займаються птахофабрики. Але ми купляємо молодняк на ринку, маємо вже свого перевіреного продавця. Впродовж кількох років ми купляємо молодняк саме в нього. От, подивіться, курчата гарні, активні, здорові, і то є добре, і це радує. Молодняк домінанта навесні ми стараємося брати вже підрощений. Молодняк, якому виповнюється приблизно 3-4 тижні. Такий молодняк на птахофабриці гарно проходить всі профілактичні пропоювання. Курочки, курчата здорові, гарно ростуть, мають добрий апетит. Можна купляти на ринку і добового домінанта. Маленьке курчатко, яке тільки вилупилося, вони також вже є на ринку, вони є в продажі весною. От. Але тоді додається більше клопотів у їхньому догляді. Треба повністю самим робити всі пропоювання, всі профілактики. Нам набагато простіше купляти саме підрощений молодняк, розумієте? От тоді навіть і дуже чітко видно, що це справді домінант. Курчата у віці 3-4 тижнів вже починають вбиратися в пір'ячко. Якщо ми купляємо молодняк підрощений, ми вже добре бачимо, чи це справді домінант, чи це якась інша курочка. Якщо пробувати самому вивести домінанта, то скажу вам одразу, яйця можна збирати на інкубацію, можна закладати в інкубатор, можна підкидати під квочку. От, можна, але тоді вже в нас з цих яєць вилупляться курчата, які не будуть мати ось таких чудових ознак домінанта, справжнього домінанта. Це буде звичайна домашня курочка. Зовні вони будуть схожі на домінантів, вони будуть мати такий самий окрас, вони будуть такі самі за величиною, але саме ідеальних характеристик несучості вони мати не будуть. Так гарно нестися, як несеться справжній домінант, от вони вже не будуть. Так, ще одні мої птахи прийшли. Так, сьогодні не про індиків, про них розкажу колись іншим разом, сьогодні про домінантів. Так. Окремо ще хочу сказати про окрас домінантів, про те, якого кольору вони бувають. Домінанти бувають різні. Подивіться, тут ми маємо три кольори домінанта. Є червоненький домінант. От, до речі, оці домінанти схожі на Ломан Браун курей, є така порода курей. Далі ось такий біленький домінант з чорним комірцем. Ось. І ще ось там є домінанти, бачите, такі, як я кажу, для них зозулясті. Бачите, яке в них пірячко? Чорне з білим. Це також домінанти. Є ще один дуже красивий колір домінанта, голубий домінант. Цього року ми не брали голубого домінанта, тому що в нас минулорічні курочки домінанти саме голубі. Це сірий голубий домінант, вони дуже красиві. Ми не брали цього кольору голубого домінанта саме тому, щоб розрізняти зимку і на наступний рік, де в нас старі кури, а де в нас молоденькі кури. От саме за окрасом. Нам тоді так набагато легше орієнтуватися.
Ну і тепер про утримання у клітці. Чому ми тримали домінанта в клітках, а не випустили одразу на пташиний двір? Цього року в нас, як ніколи, було дуже багато півнів. У нас було більше 20 півників, і півні навесні стали дуже активні. Вони активно залицялися до курочок, і ми боялися, що півні просто затовчуть курчат, затовчуть молодняк. От, розумієте, і щоб півні не нашкодили курочкам, ми вирішили впродовж літа потримати молодняк домінанта в клітці. Як бачите, в нас все вдалося. Кури гарні, здорові, активні. Тобто таке вирощування в закритому вольєрі, в закритому приміщенні, в клітці їм не нашкодило. Спочатку ми тримали курчат на комбікормі. У нас був стартовий комбікорм для бройлера. Ми багато його мали, тому місяць-півтора я давала їм стартовий комбікорм для бройлера, щоб курчата гарно взяли вагу. Стояла невеличка бункерна годівниця, куди я насипала комбікорм, от, але, як бачите, курка є курка. Гляньте, як вони, їсть, тут їсть, а лапами гребе, вигрібає і все. І що ти їй зробиш? Ставила годівничку я на такий піднос, бачите, тому частина корму, який вони лапками вигрібали, залишався на оцьому піддоні. От, ну, але, звичайно, що і деяка частина була отут в клітці. Пробували ми спочатку підвішувати годівничку ось так до стелі клітки, але незручно мені було щоразу насипати корм, тому що клітка низенька. А як тільки я сюди старалася щось насипати чи водички налити, курчата зразу старалися мене клюнути в руки. От. Тому від підвішеної годівнички ми відмовилися. Клітку застеляємо тирсою. Подивіться, як вони люблять тирсу, як вони люблять в ній купатися, чиститися. Оце дуже важливо для молодих курей і для дорослих курей, щоб вони мали де купатися. Добре, якщо є тирса. Це просто ідеальна підстилка, тому що вони чудово в ній купаються, вони чистяться, пір'ячко чистеньке. А ще тирса дуже добре вбирає послід. Чистимо клітку раз на тиждень, повністю все вишкрябуємо, вигрібаємо. Курчат ми звідси не забираємо. Я про це, до речі, показувала в одному з своїх відео, що ми чистимо клітку у присутності курчат. Тобто акуратненько вигрібаємо, вишкрябуємо, даємо новеньку проводимо дезінфекцію суху обов'язково, також у присутності курчат, і тоді даємо нову підстилочку. Добре, якщо є тирса, добре, якщо її багато, тому що тирса – це просто ідеальна підстилка. Ну, були в нас такі періоди, коли ми не мали тирси, я сюди насипала солому і насипала люцерку зелену. От, люцерку курчата дуже добре скльовували, листочки вони скльовували, залишалися лише самі стебла. Але як підстилка, люцерка і солома трошечки гірші, тому що послід вони не вбирали. От, послід просто нашаровувався на стеблах.
Довелося 2 рази, 3 рази на тиждень сюди досипати солому або досипати люцерку. І лише в кінці тижня всю оцю підстилочку вишкрябувати, забирати і проводити дезінфекцію. Водичка щодня свіженька. Зранку обов'язково мию відеречко і наливаю чистеньку водичку. До водички я додавала вітамінки нашим курчатам. От. Зараз стараюся обов'язково давати їм підкислювач води, щоб курчатка були здорові. Підкислювач чудово збуджує їхній апетит, а ще робить профілактику від кишково-шлункових захворювань. Як бачите, у відеречка також ставлю якийсь тягарець, щоб курчата не перекинули і зараз вся вода не була ось тут в клітці. От. Ставлю камінці. Щоразу, коли міняю водичку, мию і відеречко, і так само мию камінець. Камінець важкий, і тепер навіть якщо курча вискочить от сюди на відро, воно відеречка не перекине. Поїлку не ставлю, ви знаєте, поїлку не ставлю, тому що ну, мені з відеречком зручніше, відеречок в мене набагато більше, вони економніші в ціні, а поїлки купувала минулі роки, мала їх багато, але на сонці вони дуже швидко перегорають, бутліють, тріскають і все, і доводиться викидати. Відеречко і за ціною економніше, і бачите, воно високе. Я ще його поставила на 2 цеглини, щоб воно було чим вище від підлоги в клітці, тому що вони лапами також тут гребуть. Поїлочка стояла нижче, і дуже багато тирси збиралося ось тут всередині в поїлочці. От саме тому замість поїлочки ставлю ось таке відро. І так само оце відеречко, де я наклала їм картопельки і каші, я також поставила цеглинку. Тому що, гляньте, бачите, вона вискакує, одна курча, друге курча вискакує на відеречко, і якщо не поставити якийсь тягарець, вони просто його перекинуть і все. Впродовж 2-3 місяців ми тримали домінанта на зерносуміші. Ми давали до стартового комбікорму, я ще додавала домашню мелену зерносуміш. Кукуруза, пшениця, соя. От. Потроху-потроху ми їх перевели на домашню зерносуміш. І лише десь місяць тому ми почали домінанта годувати лише пшеничкою і кукурузою. От, бачите, ціле зерно. Ціле зерно, вони чудово його їдять. Ну, їдять і трохи виграбують, але що зробимо? Курка є курка. Але навіть при тому, що вони отак вишкрябують, виграбують, нічого страшного тут нема, ніяких перевитрат нема, тому що коли ми чистимо клітки, все, що звідси забираємо, викидаємо на компостну яму, і там дорослі кури все докльовують. Отак само сьогодні я оцю годівничку вичищала, бачите, старе зерно висипала сюди. Тут індики ходять, зараз індики позбирають оце зерно. І так само курочки. Наразі я старих курей ще не випускала в садок, вони отам ще закриті. Зараз як старих курей сюди пущу, вони оце все повністю повикльовують, повизбирують. Тобто ніякого марнотратства з кормом в нас тут нема. Все в нас дозбирується, доїдається і все. От. І так само десь тижнів 3-4 тому, як ми тільки почали копати вже бараболю, я почала їм сюди давати барабольку. Варена бараболька разом з товчею, з кашею, вони також дуже добре її їдять. Опа! От подивіться, бачите, як вона їм смакує. Так, чекай, бо зараз впадеш мені. Зараз мені... Так, я закрию дверцята в клітці. От. <laughs> Гляньте. О, який апетит. Добре, добре, що є апетит. Добре. Гарно їдять, гарно набирають вагу, гарно ростуть. От, подивіться, про що я кажу, бачите? От. Те, що гублять одні, розграбують своїми лапами, те позбирають інші. Правда? Правда. Корм я даю їм лише зранку. От, всипала приблизно літру пшениці і кукурузи разом в одне відеречко. От, і так само десь літрове горнятко набрала каші з бараболькою. І все, і цього достатньо на цілий день. Ввечері, зараз вони отут трохи порозкидали, порозграбували, а протягом дня, ввечері вони таки ще повизбирують те, що порозпарпували, і все. І на день цього достатньо. От, тут є 10 курчат. Як бачите, апетит гарний мають, гарно їдять. І такої кількості корму їм вистачає. Скажу вам одразу, що ми ніколи не брали маленького домінанта восени. Ми брали саме навесні, тому що літо, тепло, комфортно, гарно. Є багато зеленого корму. Курчата також дуже добре їдять зелений корм, вони гарно скубуть люцерку. Так само гичку буряками їм давали. От, тому Якщо і купляємо, то лише ранньою весною. До осені курчата гарно вбиваються в пір'ячко, вони гарно набирають вагу, і вже тепер їх можна переселяти на загальний пташиний двір. І можна переселяти, і треба переселяти, бо курчата вже почали нестися. Курочки, оці молоденькі курочки вже почали нестися. Минулого тижня ми вже забрали звідси 4 яйця. От сьогодні ввечері ми вже їх будемо переселяти до всіх інших курей. Пізно ввечері, коли стемніє, переселимо їх, перенесемо в курник. І я їх буду тримати ось там, там, де закрита фірточка, щоб вони не бігали по всьому садкові, а кілька днів вони будуть закриті ось там разом з дорослими курми. Там залишився лише один півник. Буду пильнувати, щоб він не дуже до них залицявся, тому що курочки ще молоді, щоб часом не затовк їх, тому що в нас півні великі. Це в нас півні брама, отам були, зараз тільки один півник лишився. Треба трошечки кілька днів перших попильнувати, і все. А потім курочки звикнуть до свого нового житла, вони будуть бачити, де є гнізда, в яких є яйця, вони будуть гарно нестися саме в гніздах, і все. І таким чином ми їх переселимо. Перші яйця курей-домінантів невеличкі, а от вже пізніше вони несуть дуже гарні великі яйця. Кури-домінанти несуть яйця вагою 70, 80, і були навіть яйця, які важили більше. І кури справді дуже гарно несуться. Тому, шановні мої глядачі, хто ще не вирощував домінанта, я вам щиро раджу. Спробуйте знайти ось таких чудових курчат, курчат-домінантів. Побачите, що ви будете задоволені. У сьогоднішньому відео хотіла розказати все, що я знаю про вирощування курей-домінантів. Думаю, що на багато ваших питань я відповіла. Якщо моє відео стало для вас корисним, цікавим, мені буде дуже приємно. Шановні мої глядачі, я щиро бажаю вам міцного здоров'ячка, хай вам гарно ведеться ваша господарка, а ваша праця завжди приносить вам лише задоволення і радує гарним результатом.